URC Radio.
Вітання усім слухачам і глядачам URC Radio. І сьогодні у нас через інтернет на зв'язку Олег Скрипка, фронтмен гурту Воплі Відоплясова. Прекрасна людина, музикант, мультимузикант навіть, можна сказати. І зараз уже і волонтер, і співак, і дуже багато чим Олег зараз займається. І, власне, зараз будемо говорити про творчість, про благодійність, так, про різні волонтерську діяльність і різні цікаві речі, які зараз відбуваються в житті Олега. Вітання, Олеже.
Hello, дорогенькі, радий вас чути і бачити навіть. Коли ми бачимо людей на радіо, це вже якби технологічні штучки, які дуже приємні.
Так, уже технологічний прогрес не стоїть на місці, і ми маємо змогу користуватися ним наповну. А ми ще з вами пам'ятаємо, як воно було до того, як вони з'явилися, так? І тому дуже класно. Сучасні люди не знають, як це було без телефонів, без інтернету, без скайпу і інших засобів зв'язків. Отже, сьогодні ми будемо говорити, до речі, вітаю вас з тим, що відбулася презентація, так, в американському інтернет-кінофестивалі в Майамі, власне, вашого «Номаду», і в Україні вже відбулась, так? Так.
В самому кінці минулого року був запрем'єрений наш кліп «Номад» двома мовами, англійською і українською, якраз на інтернет-кінофестивалі в Майамі. Дуже приємно, що мені так високо оцінили нашу роботу, але вона дійсно така складна і мистецька, і сучасна, скажімо так.
Це як маленький фільм навіть, можна сказати.
З точки зору технологій, да, там запроваджені технології. А буквально минулого тижня ми презентували тут в Києві на День добровольця, 14 березня. Ось, і були присутні добровольці, безумовно, і наш гітаріст Євген Рогачевський, він, власне, є добровольцем, і він зараз поранений, він є в Києві, і прийшов на презентацію, грав там пару треків зі мною на гітарі. От, ну, в нього руки цілі, в нього нога там пошкоджена, він там сидів на стільчику, грав. Ось, і Ну, так було, скажімо, натхненно. І класні там, ну, такі друзі, дійсно, там коло прийшло, нас підтримало. Зібрали коштів, до речі, на добровольців зібрали коштів. Ну, от, якби в наші часи,
Ви на якийсь конкретний підрозділ, так, знаєте? Угу.
що-що?
Кажу, на якийсь конкретний підрозділ, так, для хлопців.
Ну, да, там це Нацгвардія «Червона калина», а в них є підрозділ «Ягуар», який, власне, є добровольці, які інтегровані в Нацгвардію. От, і там ми з ними сконтактували, вони завітали, ми для них зібрали там кошти на аукціоні, ну, там люди підтримали, все дуже добре. От, ну, на часи війни у нас всі події стають благодійними, в тому числі презентації. Хто б міг подумати, от презентація благодійна, і, ну, я вважаю це прекрасно. І люди відгукуються, реагують, і робимо добру справу, і мистецьку справу, ну, і справу, якби, таку на рятування нашої батьківщини.
Чи помітили ви, чи от зараз кажуть, що дуже багато людей, так би мовити, зневірились, менше стали донатити, менше сприяти цьому, так, тому що всі ми пам'ятаємо, що на початку цього повномасштабного вторгнення Росії, то українці дуже згрупувалися, дуже об'єдналися, всі почали донатити. Чи зараз помітили такий спад, можливо? Чи є цей спад, чи немає? Угу.
І так, і ні, тому що на початку це були імпульсивні, які, ну, такі імпульсивні бажання допомагати, і, ну, донатили, допомагали дійсно, але зараз це все більш масово відбувається і більш організовано. Може, кожен аукціон, можливо, менше збирає коштів, але їх стало багато. І стало багато і стабільно. Настільки стабільно, що я був вимушений створити свій благодійний фонд. Ну, я за походженням панк, взагалі, рокер, і де благодійні фонди. Я завжди думав, що, ну, там раніше, що благодійні фонди – це там, ну, рятування там бездомних тваринок, там, от щось такого плану. От, ну, зараз бойові часи. І я бачу, що є потреби, і кошти є можливість зібрати, і вони потребують, скажімо так, ну, регулярного якогось там підходу. От, і вони заходять на благодійний фонд, ми можемо звітуватися через фонд, все, ну, там, їх довіри більше, коли воно йде, там, конкретно можна перевірити там все.
От і
Власне, хочу сказати, я перепрошую нашим слухачам і глядачам, що ми говоримо зараз про фонд «Країна мрій», власне, про ваш фонд, так?
благодійний фонд «Країна мрій», так, створений благодійний фонд «Країна мрій» буквально в цьому році, по-моєму, чи в кінці минулого року. От, і я кажу, що стабільно, стабільно кошти надходять і просто донатять, і на подіях ми збираємо на фонд, і вже багатьом вдалося допомогти, і дітям, і в госпіталі, і військовим, там, ну, слава Богу. І люди доєднуються, і в єднанні наша сила, і в організованості, до речі. Ми дуже організовані.
Як буде відбуватися фестиваль «Країна мрій 2024»? Чи плануєте його, де буде відбуватися, в якому форматі і так далі?
Фестиваль «Країна мрій» був створений 20 років тому, в 2004 році. І, ну, якби зазвичай от є пісня, і до пісні знімається кліп. От, а я взяв і до пісні «Країна мрій» створив фестиваль, цілий фестиваль. І, власне, в «Країні мрій» в пісні закладена вже така ідея, яка є в її назві, що це ми мріємо давно-давно, вже кілька віків українці мріють жити в країні, щоб нас ніхто не чіпав, щоб ми могли побудувати той край, ну, якого ми заслуговуємо, як ми собі бачимо. І, власне, створений простір, етнопростір, етнічний фестиваль міжнародний, вже 20 років поспіль він існує, якраз який об'єднує тих людей, які от бачать майбутнє України, ну, красі злагоді, красива музика, пошана <clears throat> до традицій, культури, ну і погляд в майбутнє, такий прогресивний. І на початках війни фестиваль був призупинений, ми робили деякі події, але такої стабільності не було, як до війни. Але в минулому році ми фестиваль запустили. Був літній фестиваль, був фестиваль зимовий, тому що він має якби форму таке святкування купальських обрядів, ну, купальського свята і зимою, взимку різдвяного свята. І зараз мріємо фестиваль зробити цього літа. Він ювілейний. Не маємо права пропускати ювілейний рік, 20 років фестивалю «Країна мрій». Хочемо об'єднати тих артистів, які були в минулих роках, підтягнути молодих артистів. За ці роки дуже-дуже багато молодої музики цікавої з'явилося.
Хочеться і самому послухати, і дати людям послухати. І якби тяжка війна не була, але прогрес, він все одно відбувається в Україні і в музиці, і те, що навколо світу етніки, світу екологічного погляду на життя, навіть крафтових виробів, особливо в Україні, дуже багато смакоти зараз виробляється. Ну, хто із вас, дорогі американці, їздять до України, вони знають, як на сьогоднішній день смачно в Україні, навіть стало смачніше, ніж раніше було. Виробляються всякі штуки, і кухні, і сири, і ковбаси. От я сам вино виробляю, яке теж називається «Країна мрій».
Справді?
Теж буду. Так, я винороб.
А де можна придбати?
Так, в мене виноробня на Закарпатті, хороше вино, дуже хороше українське вино з традиційних виноградних лоз французьких, <laughs> піно-нуар.
Клас.
Так, виноград прижився дуже добре тут в Україні, йому дуже класно. Бургундський виноград, і от хороше вино будемо пити. Сподіваюся, запрошую вас на літню країну мрій. В кінці червня ми будемо його проводити. От, сподіваюсь, дуже хотів би, щоб приїхали до нас закордонні артисти. Ну, будемо вже запити зараз відсилати, побачимо, наскільки наберуться сміливості, яка буде ситуація в Україні в той час.
А як ви відбираєте от учасників до цього фестивалю? Чи, можливо, взагалі навіть як ви вибираєте якісь колабораційні проекти і співпрацю з іншими музикантами? Чи є у вас такі?
Ну, 20 років фестиваль був, це простір без фонограми, по-перше, це мусить бути жива музика.
Якими критеріями керуєтесь? Та? Наживо. Угу.
От. І на сьогоднішній день дуже популярно, модно з плейбеками виступати, але я, власне, прошу артистів не використовувати плейбеки, використовувати живу музику. Хай більше підготуються до концерту, ми дамо можливість звучати живцем. Це важливо, дуже важливо. Ось, і ну, це всі прояви етніки мусять бути музичні. Тобто від автентики, тобто чисто народної пісні, от яка вона вже існує там сотні-сотні років в Україні, до обробок і рок, обробок джазових, там якихось фанкових, які тільки можуть бути.
І за якістю це, в принципі, це мій авторський проект, фестиваль. Я собі от бачу, чую, от, що от артист от мусить звучати так. І там, за тих давніх років багато-багато артистів робили, власне, проекти, ексклюзивні проекти для фестивалю «Країна мрій». От, наприклад, ну, той гурт, який український часто виступає в Америці, Mad Heads, от якраз
Угу. Вадим Красноокий.
вони молодці, вони зробили проект, який називався, по-моєму Mad Heads XXL. Вони зробили якраз етнічний проект, який до того вони грали музику ска. Хороші музиканти, але етніку вони перший раз заграли на сцені фестивалю «Країни мрій». Це настільки добре пішло, що це закріпилося взагалі в них в стилі. І також, наприклад, гурт «Тартак», вони зробили прекрасний проект з гуртом «Гуляй город» для «Країни мрій», і навіть випустили альбом цілий.
Так.
Танки на Майдані Конго з Веселими Вуйками, вони зробили шикарнючий проект для нас. Потім були іноземні артисти Ред Кардель, вони разом також з «Гуляй город» зробили спільний україно-французький проект, який звучав саме на «Країні мрій». Це були такі прекрасні роботи, зафіксовані, вони записані. От тому це такий простір творчості, простір експериментів, але в мене прохання до артистів, якщо вони не працюють так, ну, ретельно з етнікою, щоб вони, власне, для фестивалю робили, ну, повноцінний етнічний проект. В тому числі «Воплі Відоплясова», у нас же не всі етнічні пісні, ми ж за походженням там рокери, у нас багато рокерських пісень, але те, що я представляв на фестивалі, по-перше, я там створив такий Le Grand Orchestre, який зі мною от якраз таку етнічну романсову таку форму представляв і старовинної української музики, і моєї авторської, сучасних пісень, але в такій романсовій формі. І з Наоні оркестра я також виступав. Це Національний академічний оркестр народних інструментів. Це такий, ну, масштабний проект.
Цікаве звучання.
Власне, минулого року я з ними виступав на «Країні мрій». Шикарнючий, ну це просто шикардос. Це Це, скажімо, Rolls-Royce від етніки. Отак, коли за тобою 50 музикантів, ну, фешенебельно грають, ну, це насолода. Насолода. От такі проекти, от я сам, власне, робив, і ми з ВВ, коли чисто з ВВ, ми адаптували програму чисто етнічну. Ну, у нас етнічних пісень багато в репертуарі. От, і тому так воно звучить ну, природньо, тому що ще вибираються завжди для фестивалю такі майданчики, щоб вони були комфортні. Це не якийсь урбаністичний такий ландшафт, а це щоб на природі, зелені, щоб було багато. От ми на Співочому полі робили в Пирогова, там в парку Феофанія, на ВДНХ там на зелених, там ВДНГ на зелених там ланах таких робив. От воно було так природня, етнічна музика на таких, на зелені було дуже добре.
Класно, ви розповідаєте, і це начебто так просто, але це зрозуміло, яка це велика праця, скільки, як це зібрати цих всіх людей, як це все організувати. Там вино, там фестиваль, там благодійність, там фонд, там виступи. Тобто настільки ваш день насичений, що я не знаю, звідки ви берете сили, що вас надихає, звідки черпаєте ту енергію.
Мистецтво, людина живе для того, щоб реалізовуватися. От у нас, ну, мистецькі ідеї, ну, ми творчі люди, мистецькі ідеї виникають, і їх конче необхідно реалізовувати ці ідеї. Ти отримуєш найвищу насолоду в творчості, звичайно. Будь-яка людина, ким би вона не працювала, від бухгалтера до, я не знаю, до айтішника, от все одно це є такі якісь замисли, такі, ну, в своєму розумінні, там якісь творчі. Людина там креативить в своїй галузі, вона реалізується. Це є насолода, це є зміст нашого життя. Якщо ми це не робимо, ну тоді нам не цікаво жити, тоді люди <laughs> чи пиячать, чи що, не знаю, нудьгують. От, чи...
Шукають собі кайф в чомусь іншому. Так, знаємо, що вже в травні, так, наскільки, якщо я не помиляюсь, 24 травня у вас день народження, так, буде ювілей, такий солідний ювілей. І чи поставили ви собі були якийсь дедлайн, чи якісь цілі, і чи все вдалося, власне, Все вдалося досягти, чи всього вдалося досягти того омріяного, власне, до цього ювілею?
От, дорогі друзі, я от вас попереджую, що всіх на нас чекає така історія. Ти живеш собі класно, особливо коли ти, ну, там реалізуєшся, в тебе там купа проєктів, там мандруєш, працюєш, там спілкуєшся, класно, класно, а потім опа, і пенсія. <laughs> І якось воно, ну, пенсія, ну, вік такий, тебе шльоп, ти думаєш, боже, як? Я от, ну, коли там Степан Степановичу, да, він там вже там пожив своє. А коли мені це приходить, як? Я вже ще ж тут егегей, і раз такий вік. От і ти собі замислюєшся, ну, треба якось, ну, тоді треба якось, ну, не знаю, щось робити з цим всім. От і я вирішив такий просто хороший концерт зіграти, відзвітуватися з своєю музикою, своїми друзями, ну, як це зазвичай відбувається. Але я, коли вже ти там прожив всяких подій, ти щось намагаєшся, якусь картинку створити і розумієш за цим всім, от, ну, я маю на увазі всі дні народження, там всі там святкування, концерти такі ювілейні. Ти забуваєш про себе. В першу чергу я мушу там отримати сам задоволення від подій і запросити тобі реально близьких людей. Ну, коли ми ще зустрінемось, ми так всі мітаємось по життю, і от цей день якраз для зустрічі, щоб побачити людей, подивитися в очі, поспівати разом. От і запрошу там рокерів, які мені близькі серцю, з якими ми робили і «Країну мрії» піднімали, і «Рок-Січ» фестиваль, і взагалі створювали музичну культуру в Україні, рок-культуру створювали. Я їх запрошую до себе, поспіваємо, побалдіємо. І зі мною буде оркестр. Знову ж таки, на Оні оркестр я знижав багато років. Це теж, ну, реально там бенд, такі мої друзі. Вони з задоволенням доєдналися до цієї події. От, ну, буду якби отримувати задоволення замість того, щоб жахатися, о Боже, який вік, що робити, а куди бігти? Ні-ні. Все, зупинимось, відзвітуємось і порадіємо життю.
Це круто, тому що насправді, ну, всякі оці дати, там вік – це цифри. Тобто, насправді, скільки людина себе відчуває. Так само я десь зупинилася на пожності там 25 років, так, і мене все влаштовує. Далі ти вже, як кажуть, стаж. Тому, наскільки ви себе відчуваєте внутрішньо, напевно, це і є отой вік, яким ви зараз живете. А те все цифри і справді просто привід щось зробити масштабніше, зустрітися з тим, кого любите, поспілкуватися, зробити якусь спільну таку класну зустріч для того, щоб нагадати собі, що окрім робіт і інших справ, так є щось важливіше в цьому житті. Ну, я принаймні вам бажаю всього максимально позитивного, творчого. Ще хочу спитатися, коли, можливо, ви плануєте приїхати до Америки з туром? Тому що я думаю, що тут дуже багато ваших прихильників серед українців, а українців тут дуже багато, особливо тут у нас на Чикагщині. Тож будемо раді вас бачити уже навіть тут у нас в студії.
Дякую за запрошення. Ну, кажуть же, що думки, слова, вони матеріалізуються. Все запускаємо в простір думку, будемо про це думати, да, і будемо організовувати, будемо діяти в цьому напрямку.
В космос.
Звичайно, хочеться приїхати далеко, звичайно. Ну, нічого, доїдемо до вас з піснями, посвяткуємо також день народження.
Чудово. Побажайте ще щось наостанок нашим слухачам, глядачам.
Слухачам, глядачам бажаю світлого серця, натхнення, нам всім перемоги, безумовно. Я думаю, всі наші серця наповнені, сповнені віри, коли ця перемога станеться. Прикладаємо зусилля, кожен на своєму фронті. От єднаємося, браття, і слава Україні!
Героям слава! Отже, друзі, нагадую, це був Олег Скрипка прямо зараз в прямому ефірі URC Radio. Слухайте і дивіться на YouTube-каналі. Обов'язково залишайте свої вподобайки, коментарі, і буде вам щастя. Дякуємо, Олеже, за спілкування. Я думаю, що почуємось і побачимось іще.
Почуємось, побачимось. Дякую.
Обов'язково. До зустрічі.
URC Radio. Слухайте нас онлайн. urcradio.com. А також завантажуйте наші додатки з магазинів App Store і Google Play.